Добрий ранок, друзі! Здравствуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг. І барвистий вересень кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь величаво одягла намисто, принесла до школи свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, свято, що єднає неньку Україну.
Шановні друзі, всі присутні, батьки сьогоднішні й майбутні, чудові учні, вчителі, з найкращим святом на землі!
День знань – це особливе свято, це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого.
Перший дзвоник – хвилююча подія, особливо для наймолодших наших учнів, першокласників, які вперше перейдуть поріг незвичайної і дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть. Вітаємо наймолодших наших учнів!
Хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонця ніжні промінці грають в мене на лиці.
Я сьогодні йду до школи. Настали нові дні. Бажайте завадола. Буде мені.
Наші є багато, як у житті країни, так і в нас. Про це багато можемо розказати, все ж директор знає більше нас.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки! Вітаю вас з початком нового навчального року та зі святом знань. Попри те, що в Україні війна, навчальний рік ми розпочинаємо, як і завжди, першого вересня. Але, на жаль, не на шкільному подвір'ї, а дистанційно. Цього дня також заведено святкувати День знань. Це свято завжди було сповнене лише світлими та теплими спогадами про перший дзвоник, про вчителів, про квіти та нових друзів. Тож нехай і цього року, в яких би умовах це свято не проходило, ми зустрінемо його щасливими. перше вересня – це початок нового етапу в житті для дітей, які стануть сьогодні першокласниками. Дорогі наші любі першокласники, ласкаво просимо до нашої маленької родини.
Сміливіше знайомтеся з цим дивовижним світом знань і відкриттів. Нехай уроки будуть не нудними, книги цікавими, шкільна дружба дуже міцною. Нехай збудуться всі ваші мрії та сподівання ваших батьків, які бажають бачити своїх дітей розумними, вихованими і освіченими. Батькам першокласників бажаю великої любові і великого терпіння на шляху довжиною дванадцять років, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з учителями. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року хочу побажати наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги та вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану та нелегку працю. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Я вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе довгоочікуваний мир, здоров'я, добробут і спокій на нашу землю, на нашу Україну. Зі святом знань вас та з новим навчальним роком!
Листя кружляє над школою, на південь ластівки летять, і знову дзвоник веселковий на урок скликає хлопчиків й дівчат.
Все навкруг сміється, все навкруг співає, день такий знаменний раз в житті буває. Здрастуй, школо, чекають уроки і веселі перерви на ній. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо із класу у клас.
Здрастуй, школа, я скучив за літо, за уроками і класом своїм, і за сонцем, що у вікна відкриті гріє променем нас золотим.
А тепер урочиста умить дзвінок, і ти вже учень, дзвінок відлік побіжить, й навчальний рік наступить.
Навчальний рік відкривається, нехай дзвенить цей перший урок. Дзвоном зустрічаю всіх, хто прийшов на перший урок.
Вітрий вересень школу скликає у чудовий, але тривожний час. Школа двері для нас відчиняє і запрошує у затишний клас.
Закінчилось літо із ракетним свистом, і кудись далеко мир пішов від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світлом, і сумує школа, і пустий наш клас.
Але віримо ми в перемогу, задзвенить ще дзвінок в школі в нас, і тривога сиреною зникне, і прийде перемоги наш час. Рідна школа, ти краща у світі, перший дзвоник і наш рідний край, прапори наші жовто-блакитні, ні на які ти не проміняй.
Рідна школа, ти перший дзвоник і наш прапори наші жовто-блакитні, ні на які ти не проміняй.
Сьогодні перше вересня, ми зрано прийшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи, але сьогодні все не так, ми ждемо повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, дайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Вірим в перемогу всі, народ наш не здолати, і щоб до школи ми пішли, поклані працювати, хай мир панує на землі, дітей навчають вчителі, хай дзвоник весело луна, і на подвір'ї дітвора. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, і дайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і війна ж дайте ворогам, і дайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, нехай ваша ласка нам поможе щасливий рік шкільний почати.